З Валерієм Романенком, авіаекспертом. Він вже з нами на прямому зв'язку. Пане Валеріє, вітаємо.
Да, доброго вечора.
А що ви можете сказати зараз про, скажімо, про перевагу? Чи є вона, якщо ми беремо еквіваленту ось цю дронову, та, з російської, з нашої сторони?
Ну, поки перевага дійсно з російської сторони. Вони запускають їх сотнями, свої далекобійні дрони. Крім того, там якісна перевага, на жаль. Бо російські безпілотники мають більшу дальність і практично в більшості своїй мають набагато більшу бойову частину. От. Але наші дрони, вони, скажімо так, вибирають найбільш вразливі російські цілі, і цим ефективність досягається, ну, досягають більшої ефективності. Крім того, слід роздивитися ще такий момент, скільки з російських запущених дронів таки влучає в ціль. Так от сьогодні це, е, е, значить, здається, півпроцента, да, з, один з дрон ста сімдесяти семи. А, приблизно півтора проценти було кілька днів тому. Тобто з, з двохсот запущених дронів три десь влучає по цілях. А в нас загалом ефективність набагато вища. При кожному пуску, ми ж пускаємо не сотні дронів, а десятки, і при кожному пункт, пуску, наприклад, по ен пе зе, є серйозні ураження, які виводять з ладу, з ладу, наприклад, найбільш вразливі елементи технологічного процесу переробки нафти. Ну, про інші удари, які зараз сьогодні були по Криму, я поки що не бачив результатів космічної зйомки, тому важко сказати. Але кожний удар загалом виводить з ладу на деякий час аеродроми, навіть які, якщо нема критичних влучань. Тобто на аеродромі, де під літаки, літаки заправляють пальним, підвішують, підвішують зброї, коли туди летять безпілотники, всі ці процеси мають зупинитися. Інакше наслідки можуть бути величезні.
Пане Валерію, ми спостерігаємо останнім часом цю активізацію масованих атак ударними дронами цивільних міст. Ми, ми пам'ятаємо добре двадцять третє лютого, майже триста цих дронів типу «Шахед» атакували Україну. Це був такий рекорд за час Великої війни. Чи можемо ми говорити зараз про якусь зміну тактики і стратегії Російської Федерації? Що вона може означати?
Масовість. Єдина зміна – це масовість. Росіяни й до того в вересні вони вже практикували е, величезні, там, здається, теж більше двохсот дронів, чи щось близько, близько така кількість була запущена. І дотепер вересневий наліт був рекордним. Тільки його побили е, значить, лише у лютому. От. Тобто нічого нового немає. Єдине, що в порівнянні з вереснем, ну, більше стало російських е, імітаторів. Загалом і призначення імітаторів затруднити нашим, нашій протиповітряній обороні, обороні знищувати, власне, ударні дрони, захарастити, значить, екрани радарів зенітно-ракетних комплексів. Але зараз, я вже казав неодноразово, значить, є методи, які дозволяють відсікти імітаційні дрони, ну, наприклад, селекція по швидкості, да? Ну, от, бо гербери і е, пародії, вони мають значно меншу швидкість, ніж ударні шахеди. Ну, от, таким чином можна загалом від, відсікти е, дрони, які загалом самі по собі десь кудись полетять і впадуть, і будуть названі е, значить, локаційно втраченими, від дронів, які несуть реальну небезпеку. І ще раз хочу підкреслити, що процент останнім часом, от у лютому, практично весь лютий, процент знищених російських ударних безпілотників не спускався нижче дев'яноста п'яти відсотків. Практично все знищується. Ну, от, ну, загалом якось так. А те, що нальоти будуть продовжуватись настільки масово, я думаю, що це все ж таки тимчасове явище, бо загальний випуск двома заводами російськими, які, власне, штампують оці гербери, значить, оці, вибачте, значить, шахе, російські шахеди, от вони, загалом їхня потужність не перевищує десь, ну, тисячу двісті — тисячу чотириста дронів на місяць. І запускати щоденно чи через день по двісті дронів в середньому просто росіяни не мають можливості.
А от мені завжди було цікаво, я зараз хочу нагадати нашим глядачам, що триває збір, зокрема зараз е, е, задонатили шістдесят тисяч, шістдесят тисяч гривень задонатили наші глядачі. Нагадаю, що збираємо для бійців батальйону безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади необхідні еф пі ві-дрони. Ціль збору сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Проскануйте ку ар-код, запишіть номер картки і, будь ласка, користуйтеся цими інструментами для допомоги нашим бійцям. Пане Валерію, мені завжди було цікаво, от згідно тій інформації, яку моніторингові пабліки оприлюднюють, пуски завжди відбуваються з одних і тих самих місць. Ну, це там Брянська область, Смоленська область, аеропорт Халіно. З того, що ми знаємо, пуски дронів типу «Шахед», вони відбуваються з пускових установок, якщо я не помиляюсь, там до п'яти їх може бути на одній пусковій установці. Тобто, якщо в такій кількості запускають дрони, то вони мають накопичуватися в одному і тому самому місці, правда ж?
Ні, не обов'язково. Ну, наприклад, додалося Шаталово. Раніше вони звідти туди не запускали дрони. Можливо, міняються позиції в Брянській, Курській, Орловській областях. Загалом це іранці пускають безпілотники з вантажівки. Росіяни роблять одну велику бетонну плиту, на неї ставлять там відповідну рейкову конструкцію, по якій цей дрон розганяється так, якби він злітав з вантажівки. Тобто ці позиції стаціонарні. Але бити по ним нема сенсу, бо вартість нашого дрона в кілька десятків разів перевищує вартість оцієї пускової установки.
А якщо ударити по складу зберігання цих дронів?
А там, де на А треба ще його уразити. На де, коли це на аеродромах, ну, наприклад, такий удар наносили по одному з аеродромів. Я не пам'ятаю, який точно, здається, Приморсько-Ахтарськ, але не певний. А там наносили такі удари, десь в Волгоградській області, здається, наносили такий удар, такий удар, в Волгодонську. Не певне, бо в минулому році було, да? І там було знищена якась кількість цих безпілотників. І в, десь, в, десь в одній з прикордонних областей наносили такі удари. От. Але загалом, якщо ми хочемо зупинити потік дронів на Україну, то бити треба по заводах-виробниках. Це е, найбільше це Єлабуга. От, і туди прилітало, але прилітало один раз і один безпілотник. І другий завод – це поряд, там кілька сотень, там не більше двохсот-трьохсот кілометрів, це Іжевськ, концерн Калашніков. Да? От там випускають е, другий тип безпілотника. Да? Ну, фактично та сама, той самий е, герань, та сама герань, тільки інакше називається, називається Гарпія. От, от цих, якщо ми хочемо зменшити потік, треба бити по цих заводах.
Зрозуміло.
Майже сто тисяч гривень задонатили наші глядачі. От зараз просто під час нашої розмови і для бійців батальйону безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади. Тож ми дуже дякуємо кожному і кожній, хто зараз долучається ділом до нашої розмови. Пане Валерію, також хотіли з вами сьогодні говорити про еф шістнадцять і їхню важливу роль для П П О України. З'явилася інформація, що Данія вже передала дванадцять із дев'ятнадцяти обіцяних еф шістнадцять і, власне, решту мають доставити до кінця року. От які практичні можливості ці літаки нададуть нашим повітряним силам?
Загалом вони поки виконують ті самі функції, як і наші винищувачі. Боротьба з російськими крилатими ракетами, бо по балістиці ні наші, ні американські літаки працювати не можуть, просто не мають відповідних систем виявлення і озброєння для ураження.
Тобто завдання протиповітряної оборони, нищення, перш за все, крилатих ракет, можливо, шахедів, це важче. Але чим відрізняються американські винищувачі? По-перше, до них є достатня кількість недорогих ракет малої дальності. Тобто це ракети Sidewinder старих моделей, які на складах. Я не знаю, як буде з ними далі, ну, начебто буде постачання американської зброї до двадцять шостого року, але, можливо, це постачання від виробників, а зараз ці ракети вже не випускаються. А от чи буде постачання з складів американської армії, це питання, а старі моделі, власне, йдуть зі складів, ну, не армії, а з американських повітряних сил. І от саме з цих складів постачалися старі моделі ракет. Крім того, еф шістнадцять можна було побачити в недавньому відео, що вони вже потихеньку застосовуються для ударів крилатими бомбами по російським позиціям на передовій. Тобто завдяки тому, що цей е, літак має набагато кращий, набагато ефективніший бортовий комплекс оборони, який може захистити від е, російських зенітних ракет і авіаційних ракет. Через це ці літаки потихеньку беруть участь в підтримці наземних військ таким чином, скиданням крилатих бомб. І, скажімо, безпека для них набагато вища через бортовий комплекс оборони більш докладний, ніж для наших літаків Су двадцять сім і Міг двадцять дев'ять. Ну і крім того, весь час, ну, багато разів, скажімо так, ці літаки брали участь у прориві російської протиповітряної оборони і пуску по них ракет «Харм». Бо видно було прямо на відео, що вони мають е, спеціальну станцію постановки перешкод, там сто тридцять перша станція.
Так.
От, таким чином вони зараз, е, окрім боротьби з російськими носіями кабів, виконують всі інші функції.
Пане Валерію, ми дуже вдячні вам за роз'яснення і вдячні нашим глядачам, які під час нашої розмови задонатили сто двадцять тисяч гривень для бійців батальйону безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади.
Будь ласка.
Дуже дякуємо вам. Валерій Романенко, авіаексперт, був з нами на зв'язку.